У Сумах у вівторок, 25 червня, рідні, друзі та знайомі провели в останню земну путь хороброго капітана Романа Артюхова. Він служив на посаді тимчасово виконуючого обов'язки командира роти охорони Сумського міського ТЦК та СП. Помер мужній воїн 23 червня під час виконання службових обов'язків у місті Суми. Рідні, друзі та знайомі назавжди збережуть в серцях добрий, світлий спомин про Романа.
У мене більше, ніж раба, більше, ніж брат. Для мене все був. Я більше нічого не хочу казати.
Дуже тяжко щось сказати. Я не знаю. Просто людини немає. Це саме головне. А світла пам'ять йому. Він брат моєї дружини. Він мені був як рідний брат. Ну, друг, товариш, брат, це все разом взяте. Ну, я ж кажу, що немає слів таких, щоб можна, не знаю, дуже тяжко.
У цивільному житті Роман Артюхов працював водієм, йому назавжди залишиться 51 рік. Усі, хто знав Романа, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Ми сусіди, Роман, ну, чуйна, добра, отзивчива людина. Ну, жаль потері. Такої. Ну, гарна була людина.
Погано нічого не скажеш.
Нічого поганого сказати не можемо.
Ми сусіди, нічого поганого сказати не можемо. Тим паче ми працювали з ним напарником він був моїм.
Відспівали відважного капітана Романа Артюхова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, воїна, захисника України Романа, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Романа Артюхова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.